Доброго раночку, ми з Оклахоми. Раночок починається у мене з тіста. Роблю пиріжки. Це на неділю у нас буде захід український. Я буду продавати пиріжки, щоб зібрати гроші для табору українським дітям, скаутам. Так, я їду в крамницю, мені треба купити начинки для пиріжків. Думаю, вишня, яблуко, щось таке. А завтра, мабуть, з капустою, з картоплею, може, з яйцем, цибулею. Ну, то вже завтра я про це не думаю, тому що сьогодні ввечері, ну як ввечері, ну, в ранньому ввечері ми зустрічаємося з дівчатами в центрі Талси і будемо святкувати нашу Катю. Коротше, у нас дівічник, там плани йдуть, капець. Так що перша половина в мене випічка, половина дня, а друга половина це <laughs> веселощі. Так що поїхали. Так, пиріжки я вже приготувала. Тут в мене з чернікою і з вишнею. 29 з вишнею і 21 з чорникою. Це один. А по-друге, от моя нарізка. Тут в мене типу баличка, копчене м'яско, свинина. Тут яловична салямі, сало і свинина салямі або сервілат. Ну, скоріш за все, сервілат. Ну, таке. Так, все, я готова. Боже, наліпила вії. Мені так дико, бля. Просто щось. Вони мені заважають. Я кажу: "Скарлет, як ти їх не ходиш, що вони тобі не заважають?" Кажу, вони мені не заважають. Бо вона часто їх одягає, я так. Коротше. Їду за Ольгою. Дівчата вже деякі вже в готелі, там прикрашають. І скоро ми будемо. Коротше, дівчата нас вже зачекалися. Всім привіт. Коротше, йдемо. Вже наречена прийшла, а ми все йдемо. Ми поки тут розібралися з парковкою, ну downtown це челендж. Я рада, що ти зі мною прийшла, хоч ти сама нічого не розумієш, ну, але вона допомогла, блін.
Зато у мене валізка гарна, покажи яка.
Більше. Бачите, яка валізка? О! Найкраща валізка. Барбі, блін. Невеста вже рветься. Щас, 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 щас. Тут у нас подготовочка, подготовочка. Боже, дівчата. Катя їсти хоче. Катя просто хоче сісти, може.
Та Катя вже чекає 2 години.
А це.
Закривайте руку, подождите.
А.
Я руку мою. Іра, ти
Страшне, страшне, капець. Все, красиво.
Добро пожаловать на ваш праздник.
Офигеть! Вообще офигеть!
Та-та! А то, фата!
Одеваем, одеваем, одеваем.
Моя ти красунька.
Подождите, дайте я.
У меня вопрос, а для кого это королевская кровать? Для одной Кати?
Ну, bride, написано bride.
Катя, тут
А, вот для чего нам был платок завязывать глаза.
Хорошо, я поделюсь кроватью.
Завяжешь глаза, будешь
Я тогда прихожей.
Катя, улыбаемся.
угадывать, кто с тобой спал.
Ай, звезда.
Все, проходи, дорогая.
Всі з камери, всі з камери.
Слушайте, офигели вообще, молодцы такие девочки.
Наливаем шампанского, давай.
А, ми вже.
Нарина, ты не поверишь, никто из 20 гостей не мог сделать бумеранг.
Да, ми про тебе згадували.
Пыталось пару человек.
Да.
Никто вообще, все такие кривые, да, вообще все абсолютно кривые.
Давай. И самое-самое.
Спасибо большое, девочки, вообще офигительно приятно.
Класс.
Ура!
Офигительно приятно.
Я з тобою не чокнусь, ти що? Муа. Люди, люди добрі, дивіться, тут навіть балкон є.
Почему не открывается? Похоже, открывается, но ничто не открывается.
Я не знаю, тут можна
Три дырочки.
А.
постояти, тут можна.
Для таких умных.
Так, девочки, у нас через 25 минут ресторан.
Оце такий.
Маємо час.
Ресторан открылся 2 недели назад только здесь.
А так ми можемо зробити appetizer.
Специально, специально, да?
Да.
А, ми можемо почати.
Почати.
Быстро, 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 друг за другом. Пошли, пошли, пошли.
Она снимает. Мы так старались. Мы так старались, новый крутим. Ну вы так старались по телефону, да? Девочки с люстрами, давайте попробуем.
Давайте пойдем в ресторан, а потом уже.
Я думаю, у нас ще є час.
Да?
Буде час. Так. Ага.
Только открылся.
Тільки відкрили.
А.
У нас даже гарно.
Avery. Окей, клас. Новий ресторан.
Виглядає шикарно.
Уху. Супер. Так, наречена, пішли.
Наречена заходить.
Она в любой момент готова одеть фату.
Трансформирується, так?
Ну, если
Це ресторан тільки
У нас столько еды много, да?
відкрився. Ще
We call it Moose Caprice.
от позаду цих дерев у нас театр тут наш.
I have no idea.
Я вже починають приходити
Да. А, да?
И у нас почти у всех все разноцветненькое такое.
дрінки. У мене тут космополітан, у
А, да?
А, тебя не было.
Наріни секс на берегу.
Девочки, у меня утром торкнуло, днем вернее, у меня плохо работа шла.
У мене мохіто просто.
Мохіто.
И я девочка в группе без Кати всякие видосики.
Тут у нас що то там, що то там, що то там, якісь цифри. Як це називається?
French 75.
Чу-чу?
French 75.
Французький 145.
75.
Короче, я не пила.
Короче, 75-летняя француженка.
Математика
А я думала там, ну мало ли, может, там ингредиенты какие-то 175.
Вообще, я 75-го года, если что, как бы.
О, ideal, ideal, perfection.
Да.
От у тебя і на цій стороні, і на цій стороні, обалдеть.
Вот у меня как раз, да.
Они специально.
Чекаємо на напої для Каті, так.
Такая змея прямо.
А, наше шоколадне мартіні. Ну що, дівчата?
Такая змея. Ну,
Девочки, вы заценили?
Подождите.
О, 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 о.
Да.
Кто принес Катю?
Да. Ира говорит, сегодня мы ему.
Так, у нас вже
Наша
Да.
хлібчик.
Це типа я про себе.
И завтра будем есть.
Я про себе.
Маслица.
Ни дня без стройки.
Потому что я уже хлеба нажралась.
Так, це мої тако. З тунцом.
Зараз заберемо.
Ну, як завжди, в мене тюна тартар. Тут карбонара з креветками. А у
Я, между прочим,
Стейк.
Іри
О, зараз
да,
стейк з цвітної капусти.
буде enjoy. And грибочки.
І з грибочками, і якимись овочами.
І ще якийсь салатик.
Тут у нас Caesar салат
Сегодня
Маємо.
з лососем.
Окей, thank you. Да, это именно то, что я хотела,
Тож карбонара і
Нехай
хотя я не
теж.
фоточку.
заказывала.
Це в парку, це, якщо ви пам'ятаєте, колись з дітьми тут приїжджала, і вони на самокатах каталися, я їх тут пасла. З Джошиком ходила, він ще маленький був. Це оцей парк. Прямо коло нашого готелю. Так, наречена пішла, всі за нею. За нею. Так, ми повернулися в кімнату, буде грати в ігри, вже поїли.
Они мне понравились. Но в них они тяжко вот, они были только одного размера.
Ті, що ззаді оці.
Да.
Коротше, продовження.
Эти были на размер больше, но они стегнулись.
А потім підемо гуляти.
В смислі це?
Так, у нас тут гра знову, типу, брудний Санта, а я два.
У Давай,
<laughs> Я після
Так,
що я роблю,
тебе.
объясните, пожалуйста, правила, Катя.
дівчатка?
Тут подаруночки
Последний, Катя,
Берем подарок, можно украсть два раза.
Катюша наречена приготувала. Цікаво.
Потом.
Ой, не видно ничего.
Що це?
О, для очок туш.
What's that? Что это такое?
Туш, окей.
Ничего не видно. О, это мне надо, это мне надо.
Туш.
Туши, подводка, все, что мне надо.
Ну, мені треба, також. Дякую, Катюша, де ти там є?
А, окей.
Катя, ми вже граємо.
Окей, я наступна.
Подожди, не играй.
Так, я наступна. Окей.
Окей.
А, ми не скромні.
Молодец.
Так.
Просто Катя разбирается в тушах.
О!
Это я знаю.
Лореаль, шампу и кондишн. Мне только ребенок сказал, что надо купить.
Это самый последний, который вышел лореальский шампунь.
Катя, спасибо, що ти потратила.
Чудово, чудово. Так, все, туш уже попрощалася з тушем.
Зато возьмешь новый.
Але ти противна дівчина, противна девушка украдіть.
Спасибо. Катя,
Ага, ще не конець, це друга туш є.
Так, що це?
а тут что?
Кремчики якісь?
Нет, это эти самые дезодорант Native.
Не знаю, що це. Дезодорант.
Ага.
А, для губ, для нігтиків.
Cuticle
Подмышки.
Окей, ideal.
cuticle. Еще будет, Марина, там еще Native будет.
Все, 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 вона вже забирай, забирай. А мало ли що там може ще краще, давай.
Капець! Це я перша.
Давай, ой, блін. Така добра.
Я дома.
<laughs>
Я така.
Що там?
О, я возьму.
Это вообще на лето.
Ой, я возьму.
Бери.
Так,
Ти собі.
Hydration, body lotion and serum and hydration.
Она не такая добрая.
Съездила в Мексику, хватит тебе.
Потому что у тебя всегда воруют, не будем нарушать традицию.
Марина, там будет лучше, я не помню, там будет.
Ну-ну.
Я возьму.
Расческа.
Круглая расческа. О, кеды на Брадус. Спасибо, Катюша.
Уху!
Я
Дякую, Катя.
Дякую, Катя.
получила то, что мне надо, то, что я хотела.
Потому что остальные смогли.
Марина, что случилось?
Марина, я тебе на Новый год фантастический.
Марина, you look fabulous.
То, что вам нравится, смотрите, есть?
Да, а що нам нравится?
Что случилось, Марина?
А, ми беремо грибочки.
Шо? Шарик лопнул, бляха-муха.
А, там
Меня испугал, что у меня аж ресницы отлетели. Ох, Марина, уписаться можно.
А ты
це вона більш
Так, вот это
Теперь, Катя, теперь, если у тебя когда-нибудь игра «Любимое воспоминание со мной», у Яны есть.
Спасибо, Катюша. Главное, подарки свой не забудь.
Починають вогоньки вмикатися.
Давайте сейчас, если хотите, давайте сейчас быстренько сфоткаемся.
Нет, так мы же идем гулять.
Ну пойдем, сфоткаемся и пойдем.
Ми гулять йдемо.
Катя, треба, щоб у нас були форма ще, а не очі вже.
Давайте.
Почекай.
Вот это мой, твой, мой,
Классный вид, скажи.
Я беру.
вот это.
Тільки я дивлюся, куди можна викидати.
Я хочу этот Музыку включите нам. Да вон играет, ты чё?
Так.
Нет, это не вся. Вставай.
Ну скажите, что плохо.
Сердючка.
Ну скажите, что плохо, да?
Вставай. Вставай.
Сердечко, как красиво, девочки,
Мы должны танцевать.
А ми про що?
Мы должны станцевать для видео.
А ми про що?
Давай.
Опа, опа. Прям. <laughs> Ми там розважаємо всіх.
Принеси телефон сюда на 2 секунды буквально, чтобы громче было.
<laughs> Света, Света. Так, все,
А вот
Дернуть, потому что его
пішли гулять.
нам не сюда?
очень трудно снять.
Она меня ведет. Пошли.
У, як гарно.
А вот пройти.
Смотри. Туда и потом туда.
Це наш готель.
А, туда?
Це, мабуть, наша кімната там, де ми танцювали, всім показували.
Да, где-то. Да, наши с двумя. Я сказала, чтобы нам привезли две кровати, можно
Ой, девочки,
Так, ми знаємо, куди йти?
заходить дома никого нет.
здесь, пожалуйста.
Так, невесту сфотайте. Опа, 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 машина едет, все.
Я еле
Коротше, дівчата деякі забули
Ми чекаємо автобус.
Мене це зупинка.
Ну, я чекаю трамвай. Я трамвай чекаю, може, дочекаюся.
Ну, да, ну тут довго будеш ти чекати трамвай, от саме тут. Автобус може дочекатися.
Автобус вже поїхав.
Це, от бачите, це у нас американська зупинка.
Але гарна зупинка, я провірила, все чистенько.
Гарна.
Дивіться, які лавочки чистенькі.
Да. Коротше, у нас одна наша наречена забула свій ID.
Так. ID.
<laughs> Коротше.
А її не
Що?
Видео тебе сняла, посмотри. Мы заходим в elevator, и в этот момент везут кровать.
Коротше, йшли ми.
Я не мало сейчас
Так. Ми навпрошки.
Так, ми всі наблюдаємо цей парк. І якраз це наше вікно десь там.
Света, мне нельзя доверять.
Щось тут мало.
Два.
Щось тут мало, мало вогників в цьому парку.
Ви поняли? О, це ресторан.
Ідеальне місце для бомжей поспати. А це наш ресторан, ага.
Получилось, и у вас были
От туди, туди ми йдемо, ніяк не дійдемо. Тут воно якась construction нас зупиняє. Йдемо кругами. На нашу наречену всі звертають увагу і вітають. Тут колись ми вас водили на Різдво Санта-Клауса. До Санта-Клауса діти приходили. Тут Денін племінник одружився. Тут була його весілля колись. Стільці були, дискотека. Тут знімали шоу "Король Талси" з Сильвестром Сталлоне якраз в цьому готелі. Ось тут такий павільйон. А тут ще щось є. Боже, як шумить. А тут ще стільці. Коротше, можна кругами гуляти. <laughs> Нібито там дядько діджей, але я не знаю, чи він розкладається, чи вже складається. А це наш концертний зал. Ой. Опа, опа, це наше.
Це якийсь Геті назва.
Девочки, а как называются вот эти вот flutes на русском языке?
Вот скажите мне.
Опа, опа, поцелуй.
Дискотека «Авария».
Так, что такое?
Він настроїть.
Тин-тин-тин-тин.
Конференцию. Ага,
And it keeps
Я, по-моему, первый раз маю.
Нет, нет, я имею в виду обновленные, обновленные.
Ну, да,
And sing along
Так, ви так всі знімаєте.
Він знає, як танцювати. А ну давай.
Клас, супер!
Тут салют був здалека, а ми ще жартували, щоб салют був для нашої Катюші. Не, вже немає, щось не видно. Ай-яй-яй-яй-яй. Воно, о, там, отам, отам, отам. Єй, у-у! Катя, це для тебе. Уху! Yes, yes, he ordered it. <laughs>
На месте Марины должна быть Катя.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
You got it all inside of you. To be true. And when you dance, I'm in the club. You're making it, you're making it.
Меня нельзя.
О, як шикарно. А на тому поверсі якась вечірка без нас.
Поднимайся.
Так, ми тут прорвалися. Тут було закрито, але Марина відкрила.
Гляньте, самолет летит, девочки, вообще обалдеть.
Ой, клас.
Марина, давай пройдем.
Боже, який класний тут краєвид.
Но все-таки цей халат тепліше робить, чесно.
Наречена заснула.
Наречена, наречена.
Слушай,
Коротше, вона сказала, ви можете грати в ігри, я заціню зранку. Коротше.
Відео, відео.
снимай, снимай.
Марина, ты взяла у нее разрешение на фотосъемку во сне?
Да-да-да.
Вона знає, з ким спілкується. Так, дівчатка, коротше, ми тут всі тут.
Это не раскладушка, это ж кровать.
Тут, ну, не розкладушка, ну, я, блін, по-нашому сказала. Тут нам два ліжка ще привезли. Ми наречену залишили в своїй кімнаті, вона просто там вже дрихне, а ми все ще думаємо. Іра вже нібито вже там одним оком.
Куняй, куняй, курка сидить.
Да. Вау, ми прокинулися от до такого краєвиду.
Я хотіла, так.
Опа. Який туман. Вообще.
Що нікого не?
Майже не видно хмарочосів. Хмари вже самі нас чухають тут.
Берешь? Нет.
Марина, розігрівай.
I'm
Микроволновку?
okay. No, it's fine. <laughs>
Ну!
Тут так. Завтрак так. Для блізіру, типу, завтрак. Сніданок.
А тут що, капучино, фрапучино?
Вибираємо.
Ага.
Что?
Ну, я, може, навіть може.
О, Это размер, а молоко его есть.
Опа. А це в Техасі. В Одесі. В Одесі.
Все на скору руку.
Ну-ну. Короче, ми тут капучино, фрапучино, латте. Короче, у мене капучино.
Кофе возьму на обратном пути где-то.
Так, ми вже готуємося виїхати. Так, все, вже скинула Ольгу. Ми вже 9:15. Коротше, ми довго там не залишалися в готелі. Я взагалі прокинулась, навіть ще 7 не було. Що взагалі я здивована була. Дівчата сказали, що я не хропіла. <laughs> Ви не знаєте, але я хроплю. І я завжди попереджаю дівчат. Я кажу: дивіться, <laughs> і засинайте швиденько, щоб ви вже заснули, і потім я буду засипати. А вона сказала, ти взагалі, <laughs> Свята каже, Маріна, я чекала, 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 а ти так і не захропіла. <laughs> Я кажу, та я взагалі, я боялася рухатися, я як лягла отак стовпчиком, так і лежала всю ніч. Тому, мабуть, і прокинулася рано. Хвилювалася, щоб не хропіти. Але добре провели час. Наша наречена дуже задоволена залишилася. Вона дуже рано уїхала, бо її дитині на уроки рибалки на 8:30 було, так що, ну, вона уїхала дуже рано. Вона сказала, що прокинулася в 3:40 ночі і не змогла заснути. Ну, вона перша і заснула з усіх нас. Так що <laughs> дівчата кажуть, так, хто наступний? <laughs> Кажу, давайте дні народження тепер так святкувати. Коротше, чоловіки наші будуть в шоці. Все, їду додому, так що, мабуть, буду закривати цей влог і буду починати новий. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.